Друзі, всім привіт! Настав час фінальних серій серіалу «Ключі від правди». Вже сьогодні, 3 квітня, 20:00 на телеканалі 1+1 Україна вийде 23 та 24 серії, які розставлять усі крапки над «і». Попереду розв'язка небезпечного розслідування Валерії, фінальне протистояння та несподівані відкриття. В 23-й серії план Тамари руйнується, і цього разу це не просто невдача. Тепер під загрозою її власне життя. Вона розуміє, що зайшла надто далеко, але чи знайдеться у неї шлях до порятунку? Тим часом Самойлов усе більше втрачає контроль над своїми почуттями до Валерії. Він хоче, щоб вона залишилася поруч, але не розуміє, що Валерія веде свою гру. Олекса ж бачить, як ситуація загострюється, і переконаний, Валерія у смертельній небезпеці. Він намагається вмовити її вийти з гри, але чи зможе вона зупинитися, коли до правди залишилося зовсім трохи? В 24-й серії після чергового плану Валерії доводиться переховуватися. Вона розуміє, що тепер на кону не лише її розслідування, а й власне життя. Але навіть це не зупиняє її у пошуках правди. Олекса теж опиняється під ударом. Тим часом Самойло виходить на слід минулого Валерії та робить приголомшливе відкриття, він дізнається про її брата. Яку таємницю він відкриє, чи зміниться все, у що вірила Валерія, і найголовніше, чи зможе Валерія довести справу до кінця і залишитися живою. Що ж, фінальні серії змусять нас затамувати подих, адже напруга досягне свого піку. Усі таємниці нарешті розкриються, а долі головних героїв зміняться назавжди. Пишіть в коментарі, на який фінал очікуєте ви, ставте вподобайку і до зустрічі!